Відмовився від бойової повістки, бо має серйозні проблеми з колінами. Принаймні так пояснює сам обвинувачений, якого нині мають судити за ухилення від служби.
І коліна хворі, як це хвороба, зараз я вам скажу, артроз гомілково-стопеневих суглобів, плюс в колінах теж артроз.
Хоч зараз у судовій залі лише підготовче засідання щодо призначення вже розгляду справи по суті, та обвинуваченому слів не бракує. Сипле діагнозами та просить його не судити, а просто дати час на проходження В Л К.
В клініці.
Чого ви не пройшли цю комісію?
Перша ступінь, в мене немає коштів. І зараз взагалі е, за обстеження та раз в місяць, от, ну от мені сказали одне коліно раз в місяць, або е, платити там потрібно на все обстеження вісім тисяч гривень.
А що, комісія треба платити кошти?
Я зараз не працюю, в мене немає цих коштів обстежитися.
Мгм. А коли вам сказали, що пройти треба?
Е, обстежитися, в мене є направлення.
Комісію, так, комісію, комісію, так, так.
А комісію В Л К, ну, вони мені тоді давали в руки.
Угу.
У мене є ось...
То чого ви тоді не проходили?
А?
Тоді чого не проходили?
А тому що вони мені давали бойову повістку на руки, а в мене не було цього обстеження про ноги.
Угу. Треба було це.
Розумієте, їхнього вони відмовили мені обстежувати.
Зрозуміло, зрозуміло.
Зразу мені давали.
За його словами, остаточний висновок щодо придатності до служби мав би надати ортопед, якого він так і не встиг пройти.
А ортопеда я не обстежив, що що не було. Я приніс одного акта і їм сказав, що я дообстежуюсь. Вони не захотіли чекати.
Андрій, Андрій Володимирович, ви не прийшли в лікарню до ортопеда, ви прийшли до суду.
Я приходив, його не було. Так.
Послухайте, ви прийшли до суду, де розглядається кримінальне провадження щодо вашого обвинувачення.
Ось, так, я хочу сказати, що
Я у вас запитую, чи є у вас підготов... під час підготовчого засідання заяви та клопотання?
клопотання у мене є, щоб я можу пройти повторну комісію В Л К, якщо їм потрібно. Діло в тому, що з цим діагнозом я можу бути при військкоматі.
То клопотання в чому ваше полягає? Щоб ми вам зібрали комісію чи що?
Щоб пройти повторну,
Та проходьте, будь ласка, які проблеми?
А ось про відмову щодо повістки, зізнається, злякався.
вийшло непорозуміння. Просто я злякався, по-перше, а по-друге, ну, що я візьму цю довідку і почну травмувати, піду ось на військову службу, тому що при цій е, хворобі тільки є е, об, об, обмеження, значить, там е, при військових, я читав, при, е, при навчальних закладах, при військкоматах можна з такою хворобою, значить, служити у військовий час.
Злякалися кого? Все зрозуміло. М?
Розумієте? Е, не можна певних навантажень. Через те я злякався, це вийшло, ну, як, це вже бойова повістка, це вже кінечна, так? Е, виходить. Через це непорозуміння вийшло. Не, ніяка неповага, нічого, а просто непорозуміння.
Щодо служби з його діагнозом лише в тилових чи адміністративних підрозділах, каже, так прочитав в інтернеті. Проте, коли суд пішов у нарадчу кімнату, обвинувачений узявся детально розповідати про свої недуги вже своєму захиснику.
Ось, ось, будь ласка, дивіться, що, що це було нуль третє нуль третє дві тисячі двадцять другого року.
На В Л К пройдіть ще раз В Л К.
Мгм.
Ось. Що в мене, які, були- я, які мене побили місце вбивства, які травми були. І після цього я приїхав.
Я ж вам кажу, що я не лікар, я не розбираюся в діагнозах.
То вам не, не, не потрібен ніякий, я так наскільки я розумію, ніякі докази, нічого. Ну, це якось.
Для мене потрібно, я ж пояснюю, що я не лікар. Для мене є довідка В Л К, так само для суду.
Суд таки призначив справу до розгляду по суті, а отже чоловік ще має трохи часу, щоб пройти В Л К. Але варто зазначити, у разі, якщо медики визнають його придатним і він відмовиться служити, ризикує опинитися за ґратами на строк від трьох до п'яти років. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.